Так, всім привіт. Е, Що хотів би сказати? Е, м- Я щасливий володар автомобіля Peugeot триста вісім, триста вісім S W дві тисячі одинадцятого року. Е, В ньому магнітола така собі, е, нічого там немає, окрім радіо і дисків, м, компакт-дисків. Вирішив я спробувати і заказати на Temu собі магнітолу. І взагалі, чому знімаю це відео? Тому що ну, немає на Temu, з Temu ніяких розпаковок, магнітол і так далі. Значить, оце отак мені прийшла ця упаковка. Е, ну, магнітола в отакій упаковці. Брав я, ну, чесно, я на свій автомобіль еле знайшов на тому Temu взагалі ці магнітоли. Писав авторадіо е, триста вісім і тільки тоді зміг знайти. Інакше взагалі воно його не знаходило. На англійській мові не знаходило. Якусь мені бабуйню, коротше, показувало. Я одразу заказав разом з магнітолою ще додатково камеру. Ось вона так прийшла, відбиток залишився на коробці. Е, Я коробку попередньо вже відкрив, тому що, ну, якби ж на почті передивлявся, чи воно хоч ціле. Коробка ось така прийшла. Це тут у нас браття китайці мені прислали камеру. Ну, подовжувачі, в принципі, норм. От. Ну і сама камера. Камера, оцей ефект риб-, риб'ячого глазу, і в неї е, шевеляться оці лінії для паркування. Коротше, вона вийшла мені щось там в районі сто чи сімдесят, чи сто, щось таке, чи сто сорок гривень. А взагалі вона триста з чим-то. Ну, там в мене були просто купони. Да, про магнітолу, про ціну. Вона сто, коштувала три тисячі чотириста, е, ні, чотири тисячі триста гривень. Ем, я її купив, получається, з урахуванням, у мене були купони і так далі. Коротше, двісті магнітола і сто сімдесят, по-моєму, гривень ця камера. От, у мене в місті саме, а тут ще якась ось інструкція є. Ну, м, коротше, якось так. То як, типа, як передню і десь тут як задню, коротше, підключать. От така історія. Так, це прибираємо. Я думаю, що далі це не цікаво вже. Тепер в ній разом в комплекті була ж камера. Е, теж там, а, і це вона з нічним режимом, там, і це теж тут в комплекті з нічним режимом іде. Ну, тобто, типа, немає підсвітки, але вона нічного, нічне бачення у неї. Ой, не знаю, що там за нічне бачення буде. Так от, коротше, все це вийшло мені в таку суму. В Крив-, в місті, в якому я знаходжусь, а я в Кривому Розі, е, живу, взагалі важко було знайти на магнітолу на цю машину, на Peugeot. І якщо є, то, коротше, ну, десь п'ять-шість тисяч гривень вона виходить в такій конфігурації, як тут. Значить, отак воно прийшло упаковано, трошечки оце ж підмялося. Е, Ну, пінопласт якийсь, що воно таке, не знаю, але ну, нормально, в принципі, воно більш-менш там амортизує. Так, ну і сама, ага, тут ось є інструкція ще. Інструкція на різних мовах. Тут, ну, дивився, російська, українська, тут такого нема, польська, ну, але ж ми що ми, ми в Європу йдемо, тому англійська мова. Я думаю, що, ну, тут реально все не складно і воно дуже все прикольно, вже м, все зроблено під машину. Тому тут можна, я вам одразу кажу, ставити з, ну, з кимось нема смислу, можна самому. Так, давайте, з чого ми почнемо? Давайте ми почнемо з того, що там в коробці було. Значить, е, CAN bus безпосередньо для наших машин оцих Peugeot. От тут, тут ось є триста вісім S, тільки W, правда, трошки не відпечаталось. Так, оцей штекер, це до підключення до самої машини, а це до магнітоли тут. Ну і там позаду воно вставляється. Далі. три джі антенна, один ю ес бі, другий ю ес бі, ну і ці тюльпани там для акустики, і так далі і тому подібне, і для радіо підключення. От, якось так. Далі, що у нас тут іще було? У нас тут іще ось ця камера, за яку я казав, що вона була в комплекті. Ой, в комплекті тут теж інструкція, тут безпосередньо чисто як на підзадню її підключить, так, і, і, і подовжувач. Ну, назад треба тягнути, в мене ще ес ве, то це універсал, то це треба буде там теж кришку розбирати. І ось така камера. Пишуть, що тут, типа, як там, ей ейч ді тисяча вісімдесят, ну, коротше, ну і щось, звісно, на мові, яку ми всі розуміємо. Ми ж, що ми там вже? В общем, будемо перевіряти це все діло. Ну, мене радує, що якщо що, то можна буде перемкнути, ну, другу поставити, друг чого. Я тільки думаю, що вона не волого захищена, тому що щось воно тут таке. Ну, будемо дивитися. Так, ну і це ж там підключення і болтики навіть для того, як їх там, чи саморезики, щоб прикручувати. Так, коротше, з цим розібралися, десь сюди покладу. І от що ще було в коробці. Все, більш в коробці нічого нема, можна її вже прибирати. Коротше, це у нас пуста заглушка. Це заглушка. Це заглушка для кнопки, у кого немає цього датчика е, присутності в салоні. Але от тут прикол, коротше, що в мене цей датчик є, тому мені ця заглушка не потрібна. Да, ось така тут, бачите, трошки так воно все це від этот саме, віджалося. Ну і сама магнітола. Що я хочу сказати, що вона, ну, така вагома, увесиста, як кажуть. Значить, все, більш тут нічого немає. Оце головний цей пристрій. Значить, тут є плівка захисна. Оце це скотч. Скотч трошечки от самої тієї м, упаковки цієї. Ну, я думаю, що я його зітру і поки так і поставлю. М, приїхало. Це я його від цього з почти прийшов і прийшов додому, зразу знімаю. Ніде нічого не царапин, не с-, ну, понятно, тут і пленка, ну, навіть пленка, вона все, ну, нормально. Кнопки всі Нажимаються, натискаються. От, коротше, заглушка вмісто цієї кнопки. Ось вона. Але і прикол в тому, що, ну, на інші міста ти не поставиш, то тільки на цю кнопку. Ну, не знаю, в мене в машині якраз таки ця, ця і ця кнопки присутні. А от в мене немає оцього E S P і немає оце паркової парковки. У мене взагалі немає датчиків парковки. Тому в мене дві камери будуть замість цих датчиків. Я, ну, думаю, що пойдет. От, коротше, оце отака. Ну, тут дев'ять дюймів. От. Ну, по кольору, от по кольору, чесно скажу, самої рамки я не знаю, чи воно. Я думаю, що воно буде, ну, щось воно, мені здається, не в колір. У мене більш сіріший. Тут якийсь темніший, хоча в, в самій, ну, в товарі, в цьому, в Temu воно було типу світло-сіре. Ну, блін. З урахуванням того, що це за дві тисячі гривень, я думаю, що, ну, пойдет, короче, і таке. Якщо що, виглядати буде все одно явно краще. Так, позаду. Ну, сюди, звісно, йде стандартний штекер, всовуємо. Так, оце отут підключення, це ж воно це все отут. Будемо там підключати, розбиратися. Я окремим відео зроблю, як я його підключати буду. Я думаю, що всім цікаво. І будемо окремо дивитися, як робити, щоб воно було переднього виду, заднього. Бо, ну, чесно, на Ютубі відосів багато, а, ну, мало толку з них. Я не розумію, якщо чесно. Так, ну тут не топова комплектація цієї магнітоли. Тут чотири ядра, шістдесят чотири пам'яті в ній і два гіга оперативки. Ну, понятно, в ідеалі було б чотири, але мені, по суті, вона потрібна для того, щоб музику послухати онлайн, для е, того, щоб подивитися YouTube дитині, включити мультики ззаді, поки ми кудись далеко їдемо. Е, CarPlay. З CarPlay дуже класно працює е, навігація. Тут, звісно, що тут буде своя навігація, але там вона буде, я, ну, в рази краще. Я вже пробував на іншому транспортному засобі. Ну, CarPlay це взагалі, ну, чітко. От. Ну і якби що тут у нас? G P S, оце G P S є вихід. чотири G немає, але я хочу в U S B підсунути чотири G модем, і воно буде працювати, тобто буде як точка доступу і в машині, в принципі, і буде підключатися ця магнітола до цього чотири G, і буде цей інтернет в транспортному засобі. Благо, зараз у Київстара є оця суперсили, і я просто суперсили замовив другу сімку, а модем стоїть аж цілих двісті гривень на, як він там, на O L X. От. Ну, якось так це все, коротше, виглядає. Е, прикол в тому, що в будь-якому случаї, ну, це все працює, ну, по ідеї, під цю машину, все, якщо буде все працювати, чотири болтика викручуємо, можемо цей головний пристрій винімати, виставляти на O L X, продавати. Е, в принципі, він нормальний, ну, якби не сама гірша комплектація. Вот. Е, екран I P S, по-моєму, там щось тисяча двадцять чотири на вісімсот. Дивився в інтернеті, що це нормально, якщо, ну, хужіший, то краще не брати. От. І якщо, ну, захочеться прям якусь модну топову, де буде чотири джі сразу з виходом під сімку і так далі, то, ну, всунув сюди і все. Головне, що якби просто рамка навіть коштує тисячу гривень. Тому, ну, що я хочу сказати, от для Temu, ну, типа, прикольно, ну, упаковка, ну, нормальна. Комплектація вся повна, то все, що повинно бути, воно тут є. Сама магнітолка виглядає, як на мене, то, ну, досить добре. Ну, все таке воно крі-, крепке, не хліпеньке, ніде нічого такого, все чітко. От. Будемо дивитися, як воно буде ставати, як воно буде працювати. Ну, ніде нічого, все, ніяких, ну, сколів, там, щоб воно було побите, розбите якесь там, або ще щось, я не бачу. Навіть оці там, що там позначки, вони всі відкрашені добре. Кнопка «Спасибо» працює хорошо. Короче, все, все супер, ну, в принципі, якби. За ці гроші. Навіть якщо от я тільки думаю, що все-таки рамка трошки не така по кольору. Ну, по-перше, по-перше, можна, в принципі, попробувати і самому це все зняти. І, ну, тут плату викрути і викрути цю ету, і можна цю рамку перекрасити, м, щоб було в колір. А з другої сторони, нафіг воно мені надо? Ну, трошки буде темніше, ну і мать його так. Ну, тут такий великий екран, що всі тут дивитися на те нема. А мені, як оте радіо слухать, блін, то краще це отаке, я буду їхати собі додому з роботи та слухати ютубчик. Коротше, всім пока. Це було перше відео. Далі буду, як його там вставлятиму в ту машину свою, наверно, попробую зняти. Ну і попробуємо зняти нормально, як там, коротше, ці всі камери, як ми їх виведемо, блін, цю ляду. Ну, сподіваюсь, що в мене це все вийде і я це все зможу відзняти. Тому всім гарного дня. І, ну, посил мій був такий, що з Temu куплять магнітоли можна. Ну і, блін, за дві тисячі на Аліку вона, коротше, три п'ятсот. Поэтому зекономив, а значить заробив. Всім гарного дня.